Work-life balance. У яких країнах люди працюють навіть по шість днів на тиждень, а в яких просто кайфують і насолоджуються життям? Ви будете здивовані. П'ять країн із найкращим work-life balance у світі. Перше місце – Нова Зеландія. Середня тривалість робочого тижня двадцять шість годин, оплачувальна щорічна відпустка, оплачувальна відпустка по догляду за дитиною і займає рейтинг балансу між роботою та життям номер один у світі. Друге місце – Нідерланди. Середня тривалість робочого тижня тридцять дві години, найнижча у Європі. Наприклад, у Польщі тривалість робочого тижня сорок одна година. Працівники, які працюють понаднормово, лише нуль цілих три відсотка. Третє місце – Фінляндія. Гнучкий графік роботи, і по рейтингу щастя ця країна займає перше місце у світі уже протягом восьми років. Індекс балансу між роботою та життям сімдесят три із ста. Четверте місце – Данія. Середня тривалість робочого тижня тридцять сім годин і лише один відсоток працівників працюють понаднормово. Час, присвячений особистому життю, шістдесят шість відсотків. П'яте місце – Швеція. Оплачувальна відпустка по догляду за дитиною, і працівники, які працюють понаднормово, це лише один відсоток. Найгірше у Європі виглядає Греція, і саме в двадцять четвертому році було запроваджено шестиденний робочий тиждень. Високий рівень стресу – сімдесят два бали із ста у рейтингу стресу. Крім Європи, найбільше працюють у Мексиці та Туреччині. Там може бути навіть сорок п'ять робочих годин у тиждень. І також дуже поганий приклад work-life balance – це Японія. Працівники проводять найбільше часу на роботі у світі. Щотижня можна працювати навіть шістдесят годин. Культура кароші, тобто померти від перевтоми, є соціальним явищем. А у вашому житті є баланс між життям та роботою? Пишіть у коментарях.